Село Манилівка Зборівського деканату, церква архистратига Михаїла.
Тернопільський район, село Біла, церква Покрови Пресвятої Богородиці та церква Святого Миколая.
Село Загір'я Зборівського району, церква Воскресіння Христового Залозецького деканату. Дякую.
Залозецький деканат, церква село Біги, церква Петра і Павла.
Тернопіль, церква Матері Божої Неустанної Помочі.
Прошу Лисуню піти до слуги.
Козівський деканат, собор Верховних Апостолів Петра і Павла.
Село Таурів Козівського району, церква Зіслання Святого Духа.
Тернопільський деканат, церква святих апостолів Петра і Павла, село Спів.
Слава Ісусу Христу! Слугиня із катедри.
Козівський деканат, село Таурів Козівського району, церква Зіслання Святого Духа.
Ще хто?
Ми з Шепетівки, Бориса і Гліба.
Вітаємо Шепетівки наших гостей. Вітаємо! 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 Вітаємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Дуже раді. Ще хто не представився?
Козівський деканат, Семити Козлів, церква Воздвиження Христова.
Не знаю, представляєтеся. Багато було.
Моліться за своїх дітей, за церкву, волю Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що волю миру й волі, та нами все життя летить. Тому ми в світі так живемо, і так без Бога і брехні, Чому сини не люблять батька, плаче матері мої? Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Нас перша мати є Марія, другая церква ця свята, а третя мати Україна. Моліться за своїх батьків, за те, щоб голуб миру й волі над нами все життя летів. О, Пресвятиця Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб ми в любові мирі жили, не знали горя і нужди. Волю Україну, за твердість віри всіх людей, моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, щоб голуб миру й волі над нами все життя летів.
Преосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімося.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість прості.
Помилуй нас, Господи, помилуй.
Будьмо уважні. Премудрість, будьмо уважні.
Премудрість.
До Коринтян друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли ви могли знести трохи мого безумства, та ви мене терпите, я вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив лише одному чоловікові, представив вас чистою дівою Христові. Але боюся, щоб як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися ваші думки, і ви не відхилилися від простоти і чистоти у Христі. Бо коли хто прийшов і проповідував Ісуса, не того, якого ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або інше Євангеліє, якого ви не одержали, ви б радо терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів, хоч я і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма, та в усьому показали.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалась Марія. Ця, сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоби мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як тоді в далекому Єрусалимі Господь промовляв до людей, а найбільше промовив Він до жінок, так і сьогодні промовляє до нас через свою Христову Церкву, через Слово Боже, нагадуючи нам наше служіння, нашу молитву, нашу любов, звертає нашу увагу на себе самого, як на Бога Творця, Подає нам можливість мати спадщину із Ним безкорисливу, безобразливу, яку називає спасіння, вічне життя. Одне, що від нас просить, це пам'ятати Його Слово, задля якого Він сам стався людиною, щоби дати нам можливість мати вічне і спасенне життя. Хто, як не жінка, очікувала приходу Спасителя Месії? Хто, як не жінка, чекала на це змилування, прощення, зняття з неї цієї наруги, яку вона носила до того часу? І вона вірила словам Учителя й Месії. Дивляючись у цю простоту жінки, у цей дар служіння, ми бачимо, що Господь і через жінку великі справи робить у своїй церкві. Жінка повірила Слову Богу через Архангела і сталася Матір'ю Божою. Жінка обтирала своїм волоссям ноги учителю і сльозами обмивала їх, отримала прощення. Жінка стояла на Голгофі, обнімала хрест, зупиняла дорогоцінну кров Божественного Учителя, і до неї були звернені слова: «Мамо, ось син твій». Жінка першою довідається про Воскресіння Христа, бо вона повірила тим словам ангела. Його тут нема, Він воскрес. Вона не дивиться на те, що гріб запечатаний, як і хто відвалить камінь до входу в гробу. Вона біжить, спішить сповістити його учням. Учитель воскрес, його нема. Вона перша зустрічає його у саду в особі Марії Магдалини.
Маріє, я ще не відійшов до Отця мого і Отця вашого. Ось, дорогі жінки, сьогодні це слово є звернене до кожної сучасної жінки, яка глибоко у своєму серці пам'ятає Слово Боже, яка не очікує його вже, щоб воно сталося. Вона, жінка, через це слово, яке виношує у своєму лоні, стає плідною і народжує молитву, народжує духовних дітей, народжує великі справи Божі, народжує мир, спокій, любов, яким би сьогодні у сучасному світі Христос хотів би звернутися до кожного із нас. Не думалося і не гадалось, коли тому десять років на Тернопіллі, невеличкому селі.